Друзі, вітаю! Ви нарешті отримали доступ до професійної системи бронювання готелей. Нею користуються турпрофі, а також досвідчені мандрівники, тому що ціни тут нижче, ніж на booking. Ви отримали два посилання. Перше – це безпосередньо на систему бронювання. Пропоную ознайомитись з інструкцією, як нею користуватися. Ось така наша система бронювання. Все дуже просто, як на booking. В першому пункті, коли, куди ви плануєте вирушити, ви можете вписати вже назву конкретного готелю, або, наприклад, ви ще не обрали готель, а знаєте, що вам потрібно в Барселону, наприклад, з двадцять п'ятого по тридцяте серпня. Ось тут ви обрали дату заїзду та дату виїзду. У вас дві особи. Ви натискаєте на пошук, і система пропонує вам найкращі варіанти. Тут є декілька фільтрів, які ви можете використовувати для своєї зручності. Наприклад, ви можете використовувати фільтр «Рекомендовані», або, якщо вас цікавить вартість, то ви можете обрати другий фільтр за ціною від дешевих готелей до дорогих. І тоді система вам буде так само підтягувати ці готелі. Також ви можете обрати кількість зірок, типи харчування. Все як на booking. Ви можете обрати послуги або зручності в номері, які вам потрібні. Навіть якщо ви хочете розміщуватись тваринками, тут є такий фільтр. І далі вже дивитись і обирати список готелей, які вам подобаються. Також ви отримали інше посилання. Воно буде дуже зручним для тих, хто шукає готелі саме з комп'ютера. Що робити з цим посиланням? Для початку вам треба скопіювати лінк, який ви отримали, і відкрити його в браузері, яким ви користуєтесь. Ось тут нижче ви бачите, що ви можете встановити його в мене для Chrome, у вас це може бути Opera та інші браузери. Встановити розширення для браузера. Все дуже швидко і просто. Розширення встановлено, і вже збоку ви бачите, що у вас є персональний консультант, а саме ми. Розширення встановлено, а тепер покажу вам на реальному прикладі, навіщо воно потрібне і в чому його величезний плюс. Наприклад, на booking ви шукали для себе готель у Греції на потрібні вам дати, вам сподобався даний варіант, але ви не розумієте, чи ціна на booking краща чи нижча, бо тут також підтягує знижку. Ось тут в правому кутку ви бачите тепер з цим розширенням отаку позначку. Ви на неї натискаєте, або іноді вона може вискакувати сама. І ви бачите, що з нами, з вашим персональним тревел-менеджером, ви економите чотириста сімдесят одну євро. Бо на нашому сайті даний готель коштує тисячу триста дев'яносто п'ять євро, а на booking тисячу сімсот шістдесят шість. Тож даний плагін допоможе вам шукати найнижчу вартість на будь-якій системі бронювання.
А якщо ви ще не визначились з готелем чи напрямком, а просто дуже сильно полюбляєте знижки, ми також маємо для вас сюрприз. В пункті на нашому сайті розпродажі ви можете побачити найбільші і найкрутіші знижки на абсолютно всі напрямки, які є на момент зараз. Наприклад, зараз є знижки на іспанський готель в Санта-Сусані, в Греції, навіть в Бодрумі, в Туреччині на улюблений Ла Бланш Бодрум. Шукайте пропозиції вигідніше і вигідно подорожуйте.